Діти пільгових категорій у Волинській обласній бібліотеці для юнацтва зняли фільм, мультфільм про безпеку на дорозі. Найменшому мультиплікатору всього три роки. Процес захопив навіть дорослих.
Діти з перших годин захопилися процесом створення мультику. Героїв ліпили з пластиліну. Організатори майстер-класу підготували дорогу, перехід та світлофор. І, звісно, фон з будинків, аби у кадрі все виглядало по-справжньому. Мульттерапію куратори заходу поєднали з уроками безпеки. А про правила дорожнього руху і про небезпеки на дорозі дітям розповіли правоохоронці.
Сьогодні трішки з вами поговоримо про правила дорожнього руху, щоб ми знали, як нам гарно зробити цей мультфільм, так? Щоб ми знали, що в нас є порушеннями, що в нас як правильно і як от вийти з такої небезпечної ситуації. Таке хотіла б вас запитати, як ви думаєте, навіщо взагалі придумали правила?
Найбільше дітям сподобалось вигадувати ідеї сюжету майбутнього мультику. Ілля на мульттерапії уже вдруге.
Ми вчора знімали мультик про е, вугора в, е, в річці, який подружився з рибкою, бо він її спас. А вугор попрос... вугор сказала рибку, рибка сказала вугорі, що ти для тебе я зроблю одне бажання, а, а вугор сказав, давай дружити. І всі рибки це побачили і почали з ним дружити. Я люблю знімати тут мультики, розказувати щось і ліпити.
Прийшли на мульттерапію рідні сестрички Злата і Стефа. Дівчатка із захопленням розповідають про завдання, які отримали від куратора заходу.
Нам сказали прочитати вірш, в якому чотири або три рядочки. Потім про нього видумати персонажів і, і їх зліпити сестрами. Читати. Дорожні правила руху.
Я оце хочу почитати.
Марія привела в бібліотеку доньку та сина. Каже, не пропускає такі заходи, адже опісля діти щасливі.
Вони тут спілкуються з іншими дітками, знайомляться, завжди гарно все організовують і вони завжди задоволені. Ми вирішили прийти сьогодні сюди, і до того ж це корисно, адже дещо вони дізнались про дорожній рух, можливо, чого не знали. От. Ну, дуже дякую і організаторам фонду Ігоря Палиці, який теж часто організовує і допомагає нам. Ну, тобто, дякую.
На майстерки в обласну бібліотеку для юнацтва приходять діти різного віку. Усі вони пільгових категорій. Завдання викладачів – їх познайомити та подружити між собою.
От у нас уже равлик, якого переїхав автомобіль. От був автомобіль, і поліцейський впав, і пес, і всі вже попадали. Але це не страшно, тому що ми цього равлика можемо Е, з- Він з пластиліну і, відповідно, нічого страшного, ми його можемо відновити. Взагалі мульттерапія для того, щоб е, боротися з якимись страхами дітей, розвивати їхні здібності, е, творчі, креативні, е, акторські. От. І вже в залежності від того, які діти до нас е, з- приходять, тоді ми вже можемо якомога більше з ними <laughs> творити.
Директор Волинської обласної бібліотеки для юнацтва Алла Єфремова каже, нині бібліотечна система переживає важкі часи і ресурсу, аби проводити майстер-класи, немає. А діток потрібно об'єднувати, аби вони не втрачали комунікацію між собою. Тож втішена, що благодійники допомогли.
Наш проект «Мультитерапія» отримав друге дихання. І це все завдяки тому, що фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допоміг нам у витратних матеріалах. Цей проект дуже люблять діти, і вони допомагають їм адаптуватися до сучасних умов, розвиватися. Війна війною, але діти повинні жити правильно, повинні вміти розвиватися, повинні дбати за безпеку свого життя. І знаєте, це дуже важливо, коли дитина знає правила, тому що дитина навчить ще й дорослих.
Пластилін та інші дидактичні матеріали придбали для діток представники фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Кажуть, зараз важливо проводити для малечі такі заходи, аби вони могли розслабитись та порадіти, навіть попри війну.
Сьогодні проходить майстер-клас з створення мультфільму, і мультфільм покликаний дітей також навчити правил дорожнього руху, а тому вони в такій веселій ігровій формі пізнають, можливо, те, чого вони раніше не знали. Дуже багато волонтерів бажає проводити майстер-класи, але є така невелика проблема з матеріалами, які їм потрібні, супутні матеріали. І фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допомагає таким людям, які на добровільних засадах волонтерських проводять різні майстерки, але їм потрібні от придбати якісь канцтовари чи товари для творчості. Власне, таке ми їм і допомогли придбати.
Опісля клопіткої, але цікавої праці діти переглянули змонтований мультик. Анна Романчук, Неля Прокопчук для новин на часі.